Всім привіт! Презентую вам лот штани лижні жіночі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. В лоті сім одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту чотири тисячі двісті сорок гривень. Розмір від тридцять восьмого до сорок шостого. Собівартість однієї одиниці шістсот шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.